Всім привіт! Ви на каналі ібіс, і сьогодні у нас на огляді, не побоюсь цього слова, легендарна катушка з серії Shimano, а саме Shimano Bull's Eye. Це потужна тягова безінерційна катушка, створена для серфової ловлі, що являє собою роботу з надважкими монтажами до двохсот п'ятдесяти грамів на дистанції від ста метрів, не кажучи вже про морську воду, пісок та сіль, що контактує з котушкою. Серед наших риболовів-пеленгасників користується великим попитом, але дійсно свою славу цей агрегат завоював у карпятників та флетфідеристів. І зараз ми розберемо саме чому. Сучасний, яскравий та одночасно стриманий дизайн, легкий та надійний корпус Хакан Боді, що захищає механізм від зовнішніх пошкоджень та великих навантажень під час роботи з важкими монтажами та виважування трофейної риби. Механізм X-Ship з подовженою шестернею з додатковим упорним підшипником створює потужну силову тягу. У катушці встановлено п'ять сучасних підшипників сі ай ар бі та додатковий захист від пилу, піска та морської соленої води. Шпуля ар сі з холодного кованого алюмінію має подовжену форму, що дозволяє жилці максимально рівномірно лягати на шпулю та також максимально рівномірно з неї злітати, що дає максимальну дальність закиду. Дужка жилковкладача зроблена з цільного шматка металу. Контролювати рибу під час виважування допоможе надійне та швидкозажимне фрикціонне гальмо. Від ослабленого до максимально затиснутого стану достатньо зробити один повноцінний оберт. Міцна металева ручка має систему вкручування в головну пару. Дана катушка виготовляється у двох розмірах. Перший розмір – це п'ятдесят п'ятдесят та має типу розмір п'ять з половиною тисячі, вагу чотириста сорок п'ять грамів та передаточне число чотири три один та ідеально підійде для любителів ловлі саме на флет. Друга модель дев'яносто один двадцять має типу розмір чотирнадцять тисяч та вагу п'ятсот сорок грамів. Ця катушка, як ви здогадались, ідеально підійде для класичної коропової ловлі. Катушка Bull's Eye – це потужна високотехнологічна модель, яка використовується саме в тих випадках, коли велика риба стоїть на великій дистанції. Та ці дві моделі вже стали хедлайнерами у любителів фідерної, флет-фідерної та коропової ловлі. Якщо ви ловите рибу класичним карпфішингом або флетом, я рекомендую вам звернути увагу, не побоюсь цього слова, на цю легенду. Дякую за перегляд, та я впевнений, що дана катушка ідеально впишеться в ваш риболовний арсенал. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і побачимось в наступних оглядах.